Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Мого Гриця брови чорні, ще личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. Як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. Нехай мати посвариться, хай полає трішки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Зелен рута розквітає з ранньою росою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Кучерява Катерина вчепилася за Мартина, гей, гей, ха-ха, вчепилася за Мартина, гей, гей, ха-ха, вчепилася за Мартина. Мартине, добродію, сватай мене у неділю, гей, гей, ха-ха, сватай мене у неділю, гей, гей, ха-ха, сватай мене у неділю. Я свататись не хотіла, мене рідна мати била, гей, гей, ха-ха, мене рідна мати била, гей, гей, ха-ха, мене рідна мати била. По садочку походжала, черевички потоптала, гей, гей, ха-ха, черевички потоптала, гей, гей, ха-ха, черевички потоптала, черевички потопила, собі хлопців наманила, гей, гей, ха-ха, собі хлопців наманила, гей, гей, ха-ха, собі хлопців наманила, гей, гей, ха-ха, собі хлопців наманила.
Ой, у полі та й криниченька, ой, у полі та й криниченька, там холодна та й водиченька, там дівчина та й воду брала. Ой, дівчина, та й воду брала, та й з Романом, та й розмовляв. Ой, Романе, та й Романочко, ой, Романе, та й Романочко, сватай мене, та й дівчино. Хай завжди вам пісня лється, нехай добре вам живеться, хай здоров'я з вами буде, і хай Господь Бог ніколи нас не забуде. На многая вам літа, на многая вам літа, на многая і благая, щасливі вам літа, на многая і благая, щасливі вам літа, на многая вам літа, на многая вам літа, на здравіє, спасеніє, щасливі вам літа, на здравіє, спасеніє, щасливі вам літа, на многая вам літа, на многая вам літа, спаси вас, Христе, Боже наш, на многая вам літа. Спаси вас, Христе, Боже наш, на многая вам літа.
Дуже дякуємо такому чарівному колективу. Запрошуємо всіх тут до нашого скромного. Чи ви ще будете? До... Запрошуємо тоді вас щиро до нашого столу, а ми будемо всі разом продовжувати потім співати, а ви нам поможете. Запрошуємо. Ходімо.
Так, ходіть, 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 зараз будемо продовжувати. Добре, кума, раді бачити. З кумом привітати.